Чи де? Котик! На вулиці холодно і падає дощ. Його треба забрати додому, бо йому дуже сильно холодно. Давайте розглянемо упаковку котика. Всередині є 5 сюрпризів, і то клубочок котика. І я хочу такого чорненького. Приступаємо відкривати. Де тут застібочка? Тут. О, тут навіть, напевно, ножниців не потрібно. Це тут пише Pets Alive, і такі вушка цей білі, і тут таке рожеве. Приступаємо відкривати. То клубочок ниточки. Що котик запутався в ниточках і нам його треба врятувати. Відкриваємо. О, він такий. Трошки сильно треба. Дивіться, ми вже майже до нього добираємо. Дивіться, який милий! Але подивіться, який він милий. І то як Бастер. Він такі зелені очки ще й має, як Бастер. І в нього ззаді хвостик, йому треба батарейки вставляти. От, і такі, в нього такий хвостик маленький, такий хороший, а до нього треба батарейки. Так, і тут в яйці є пакетик такий, то що пише Pets Alive, лапки і клубочки. Дуже цікаво. Давайте відкриємо. Відкриваємо. О, ви що? Дермо, о, воно на кульочку. З ніжниць тут не підібратися. Ох, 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 ох. Так, далі можна самим потягнути.
Обана. Тягнемо. Дивимось. Ого, подивіться, яка пипочка. Дивіться, та бутилочка всередині щось з неї рідке, як справжнє молоко. Могло воно поїтись. Давайте подивимося, що тут є в нас. Тут колодиш, інструкція, хто тут у нас є. Давайте подивимось. Вау, ви подивіться, скільки тут котиків. Вау! Дивіться, от що тут. Дивіться, це мій котик. Дивіться, який він милий. І ще наклеєчки. Подивіться, то мій котик, то що обнімає такого котика. Такі наклеєчки, то що можна їх наклеїти. І що, давайте перевіряти, що він може. От бутилочка так до нього йдеш і поїш, і наклеєчки, колодишки. Там кинетичний пісок, потім покажу в кінці. Лапочка така. Оба. Воркоче. Давайте його відкриємо теж ножницями і подивимось, що ж там є. От отут, давайте тут висипемо то. Не знаю, там щось таке як інтересне. І дивне, щось страшно стає. Якщо то щось таке, як щось рожевеньке. О, такі тисячки. Це ж пісок. Напишіть в коментарях, якого котика ви би хотіли. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вгору, щоб побачити ще більше моїх розпаковок. Всім котиків мяу-мяу!